Да.
Вставай, бро!
Давай турнікет.
Вставай, бо мене зараз теж кнокнуть!
І ці, як там.
А!
Давай біжимо нахуй.
Та я лежу!
А де вона?
Я не знаю, мене десь зліва. Зліва покоснули з хати. З сторони хати.
А де граната, блядь?
Вали як міся!
Юсмет.
Вали і підіймай мене, бля, бо я помираю. Блядь, візьми!
Все. А де ти є?
Медом!
Бля, заставка. Я тебе не встиг підняти, бо тут та їбуча заставка почалась.
Ні-ні-ні-ні, так заставка мене підняла. Секунду, бо нам зараз прийдеться їбашитися з ведмедем.
А. <laughs> Кайф.
Мене, коротше, таке підіймають, і переді мною ведмедик вибігає. А де ведмідь?
А все, ні. Я їбу. А ми можемо жмурів, бля, вони зникли.
Угу. Але дивись, тут купа луту стоїть.
Піздець. Да. Да, лут.
Ну я тут було, я підняв.
Тут є якась. Це якісь обвеси. Шоп.
О.
А, все, магазин є.
Магазинчик, ура.
Охуєнно.
Зброя.
Weapons.
О, це що таке? Shovel Launcher, Big Pharma.
Customize.
Nice.
Customize. Бля, я собі нарешті приціл поставлю, я їбав.
Я нарешті куплю собі цей.
То косарь. Фрешкейс.
Я нарешті куплю собі. О, тут можна шкіру продавати. І м'ясо.
Бля, мені не вистачає грошей на глушак.
Угу. Я годен тобі якось передати гроші?
Може, на глушак до пенделя. Я не знаю. Ну ми можемо їх заробити.
Угу. О! Так, мені треба шапочку мага. Мені треба шапочка мага. Yes! Ні! <laughs> В мене не хватає 50 баксів. Міша, ми з тобою йдемо на цей. Ми з тобою йдемо на полювання.
А де шапочка мабуть, типу, в hardware.
Так, headwear.
Бачу. Потужно. Я насправді би купив би, що я би купив. Я не знаю, що би купив. Якийсь outfit тут є, може прикольно. Та щось таке. Anyway, треба. Не знаю, що зробити. Але треба знамотити гроші.
Угу.
Треба нахасити гроші. Ми можемо стрибнути цей фургон.
<gasps> Ти бачив, що там годно?
Блять. Відійди, відійди, відійди. Що?
А де я?
Ти тут.
Чому я прокинувся із дзвоном у вухах?
Єбать асасин. Я нечайно гранату кинув.
Дякую, Михася, дякую.
<laughs> Окей. Прошу. What the fuck?
I got some big pests to take care of. I need an exterminator.
<laughs>
You need to be more careful.
А скільки тут ножі коштують? Я би ніж би хотів.
Мені здається, він в амо. А, ні, в item.
Ну, я якраз і дивлюсь.
20 баксів коштує.
Item. Item. Ну такий, типу, щоб замість тієї труби.
А, нормальний ніж? Я не знаю.
Угу.
Special ammo.
Та менше з тим.
Єбані лопати.
Не знаю, що в третьому Far Cry був той. Як він називається? Мачете.
Угу.
А де ти є?
Вона озброя.
А втикай, що я маю.
Це хайп!
I got some big pests to take care of.
А ти можеш. А ти зі мною їдеш?
I need an exterminator.
Тут є місце нічого одного.
Стій! Стій! Стій!
Тут пасажирського, походу, немає.
Чо, погнали?
Хіба що на даху може. Ти падаєш?
Ні, я не падаю, я не падаю, все добре.
Ми куди? Ні, ну це потужно, ні?
<laughs> Хайп.
Може, сюди завернемо якусь
Їдем.
ту дорогу. Там якась плантація.
А по логіці сюди ми і мали їхати. От, коротше, тут вот прийшло мені радіосповіщення, що її штурмують, але щось я штурму не бачу.
Oh, shit. А, ні, тут є, типа. Єбать, з прицілом набагато легше. Якась мітка з'явилась.
О! Чувак! Подиви, який епічний мрець.
Потужно.
Лежати.
Ебать тут музика, конечно. А, я можу ще вкрасти цей пікап.
Man's Best Friends. Ахуєть. Тобі теж дали ту ачівку?
Ага.
Що то? А тут якісь. А, тут типа заїхали в нас гості. Блять, він тип. Жах.
Чому він просто поїхав? А ще мені треба.
Він зараз не буде їхати.
Вони вкрали мої стріли.
Ах.
Вони вкрали тіпа, якого я завалив стрілою.
Блять.
<laughs> Ти його просто рукою захерачив?
Я його з кулака вирвав. Да. Тому що на перестрілку, типу, не бери з собою арку, бери кулаки. Це правило.
Поняв.
Бо яка, блять, а кулаки вони сильніші, ніж АР-15. Чи що там в нього є, не знаю. Блять, типу тип хаває трупів.
Бачу сраку на горизонті. О боже, за нею бігають! Ні!
Що таке?
Це була моя срака! Верни її! Антон!
Таке.
Я просто хотів жінку! Підар!
Жинку.
Завалити гандон! Він крав мою майбутню дружину!